Спостерігаючи за успіхами Збройних сил України на Курському напрямку, іноземні партнери стали ще більш рішуче допомагати Україні. У цьому відео ми розкажемо про нові найменування озброєння, яке отримали ЗСУ, а також про те озброєння, яке ще мають отримати Сили оборони України. Кулемет FN Minimi МК-3. FN Minimi МК-3 – це ручний кулемет третього покоління виробництва бельгійської компанії Fabrique Nationale Herstal. Кулемет стандартизований у багатьох арміях світу, у тому числі у країнах НАТО, та широко відомий своєю бойовою ефективністю та надійністю. Конфігурація FN Minimi МК-3 включає кришку ствольної коробки з довгою верхньою напрямною з 23 пазами. Ця цілісна напрямна дозволяє монтувати одночасно два оптичних пристрої. Приклад регульований, також є гідравлічний буфер для зменшення віддачі. FN Minimi МК-3 використовує набої калібру 5,56 та 7,62 мм і важить від 7 кг 100 грамів до 8 кг 800 грамів. Ефективна дальність стрільби зброї від 600 до 1000 метрів, залежно від умов ведення вогню. Швидкострільність може регулюватися залежно від потреби. У стійкому режимі до 100 пострілів на хвилину, у швидкому до 200, а в циклічному до 850. Велику партію кулеметів FN Minimi МК-3 нещодавно передав ЗСУ фонд «Повернись живим». Експериментальна артилерійська установка 2CN Hawkeye. САУ 2CN Hawkeye – це американська легка мобільна артустановка калібру 105 мм, побудована корпорацією АМ Генерале. Гармата М20 встановлена на шасі автомобіля HMMWV M1152. Легка САУ має високу мобільність і широку можливість переміщення транспортною авіацією та гелікоптерами, у тому числі десантування разом з десантом парашутним способом. Завдяки технології м'якої віддачі СРТ позашляховик не розсипається після пострілів. Артилерійська установка оснащена сучасною системою керування вогнем. Перший постріл вона робить за 1,5 хвилини після прибуття на позицію. Швидкострільність гармати М20 становить 8 пострілів за хвилину. Дальність ураження цілей при стрільбі звичайними снарядами може досягати 11,6 кілометра. Стійкість платформи забезпечують 4 гідравлічні стабілізатори. Розрахунок складається з 4 осіб, але за потреби вести вогонь можуть і 2 людини. Після відпрацювання цілей САУ залишає позицію за 3 хвилини. Кількість переданих ЗСУ артилерійських установок 2CN Hawkeye публічно не оголошувалася. Військово-транспортний літак Ан-32.
Ан-32 – це український двомоторний легкий багатоцільовий військово-транспортний літак, який може експлуатуватися у різних кліматичних умовах, у тому числі в умовах спекотного клімату до 50 градусів та на високогірних аеродромах до 4,5 тисяч метрів. Основне призначення літака – перевезення вантажів на лініях малої та середньої протяжності. Також його можна використовувати для перевезення людей, парашутного десантування людей і платформ з вантажами, а також у санітарному варіанті для перевезення поранених. Літак має високу маневровість при польотах на гірські аеродроми зі складними підходами. Екіпаж літака – 3-4 особи, пасажиромісткість – 50 солдатів або 42 десантники. У випадку використання борту з медичною метою він може вмістити 24 особи на ношах. Вантажність Ан-32 – 6700 кілограмів, крейсерська швидкість – 460 кілометрів на годину, практична дальність – 800 кілометрів. Хорватія передала Україні один літак Ан-32, який сьогодні використовують працівники ДСНС. Друзі, якщо ви любите Україну, тоді підписуйтеся на наш телеграм-канал. Будемо разом прославляти все українське. Посилання під відео та в описі нашого каналу. Штурмова гвинтівка SIG MCX. SIG MCX – це сімейство вогнепальної зброї, яке випускається у США підрозділом міжнародного концерну SIG Sauer. MCX доступний у конфігураціях автомата, карабіна та штурмової гвинтівки. Концепція цієї зброї передбачає високу модульність конструкції, яка допускає швидку заміну калібру, довжини і типу ствола, прикладів та інших аксесуарів. Штурмові гвинтівки MCX мають змінні приклади трьох видів: складні у бік, телескопічні звичайні та телескопічні з тонкими сталевими направляючими стрижнями. Стволи можуть комплектуватися спеціальними дульними гальмами-компенсаторами з кріпленнями для фірмових швидкозамінних глушників або ж з різьбою для встановлення інтегрованих глушників, які частково приховані всередині цівки. Автомати і карабіни MCX використовують знімні магазини, які сумісні з сімейством М16 та Ар-15. Прицільні застосування встановлюються на рейки Пікатіні, на ствольній коробці та цівці. Кількість переданих ЗСУ штурмових гвинтівок SIG MCX публічно не оголошувалась. Саперний робот-розвідник «Талон». Талон – це керовані роботизовані системи, які застосовуються для зниження загроз від вибухових засобів та хімічної зброї. Робот має здатність виявляти та знешкоджувати вибухові засоби, виявляти протипіхотні міни та вести спостереження і розвідку на полі бою, чим підвищує безпеку військових. Довжина робота у базовому варіанті 86,4 см, Висота 42,7 см, вага від 52 до 71 кг. Талон може брати на себе масу корисного вантажу до 45 кг і буксирувати вантаж масою до 680 кг. Швидкість робота до 8,3 км на годину. Він може працювати без підзарядки від 2,8 до 4,5 годин, залежно від рельєфу місцевості. Дистанція управління по радіолінії до 800 метрів. Встановлений на роботі маніпулятор може підіймати вантаж вагою до 11 кілограмів. Також існують бойові модифікації роботів Талон, на які встановлюється різноманітне озброєння. Відомо про щонайменше 22 роботи-розвідники Талон, які використовують Збройні сили України. Гранати Scalable Offensive Hand Grenade. SOHG – це масштабовані наступальні ручні гранати виробництва норвезької компанії Nammo. По суті, SOHG – це модульна граната, яку можна складати наче конструктор. У конструкції цих ручних гранат є стандартні різьбові модулі, завдяки яким гранати можна використовувати як у конфігурації база, так і у варіантах база плюс чи база плюс 2. Тобто військові можуть використовувати гранати як поодинці, так і у варіанті двох або трьох, з'єднаних в одну, залежно від того, наскільки потужним повинен бути ефект. Залежно від типу, один модуль SOHG може мати 115 або 130 грамів вибухової речовини. Висота модуля з підривачем 85 мм, діаметр корпусу модуля 53 мм. У червні цього року армія США закінчила приймальні випробування норвезької модульної гранати. Згідно з контрактом, армія США має отримати майже 77 тисяч одиниць таких гранат. На сьогодні ведуться перемовини щодо постачання таких гранат і Збройним силам України. Протимінометні радари AN/TPQ-50. AN/TPQ-50 – це радіолокаційна станція контрбатарейної боротьби з фазованою антенною решіткою легкої артилерійської розвідки виробництва американської компанії SRC. Станція призначена для виявлення пусків снарядів мінометних установок противника, систем реактивного залпового вогню, польових і самохідних артилерійських установок. Радар має дальність виявлення боєприпасів на траєкторії польоту до 10 кілометрів і точність визначення координат до 50 метрів. Зазвичай станції використовуються для виявлення передусім мінометних позицій противника. Станція AN/TPQ-50 може бути встановлена на щоглах або легких транспортних засобах, наприклад, таких як армійський позашляховик HMMWV. Ці легкі радіолокаційні системи були передані Україні Сполученими Штатами Америки. Також США замовили модифікацію радарів AN/TPQ-50 для України, а саме оснащення їх спеціальними датчиками, які здатні відстежувати гіперзвукові ракети. Точна кількість переданих ЗСУ радарів AN/TPQ-50 публічно не оголошувалася.
Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку отримали ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал "Про Україну". Усім доброго здоров'я та хай щастить!